Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. У 2025 році Троїцька поминальна субота припадає на 7 червня. Це субота перед Трійцею, яка святкується щороку на 50-й день після Великодня. Дата Троїцької суботи залежить від дати Великодня, яка у 2025 році була 20 квітня. Отже, Трійця, Зелені свята, припадає на 8 червня, а поминальна субота на день раніше, тобто у суботу 7 червня. У переддень Святої Живоначальної Трійці, згідно з православним богослужним уставом, ми маємо батьківську поминальну суботу. Наша молитва за упокій ґрунтується на усвідомленості безсмертя людської душі і надії на Господнє милосердя. Небо чує усі молитви. Просіть родичів, що пішли, в Батьківську суботу про допомогу. Що таке Троїцька поминальна субота? Троїцька субота – це день особливого поминання померлих, встановлений Православною церквою. Це не загальнодержавне свято, але воно має велике значення в українській духовній традиції. Цей день присвячений молитві за всіх померлих християн, зокрема за тих, за кого ніхто не молиться. Особливо цього дня моляться за тих, хто помер раптово, під час стихій, війн чи трагедій. Вважається, що спеціальна молитва допомагає душам померлих знайти спокій. Проте молитви за самогубців та нехрещених не приймаються в загальній панахиді. Для них існують інші дні. Цей день не для сліз і розпачу, а для світлої пам'яті та тиші серця. У храмах цього дня завершують панахиди, літії на цвинтарях, загальні поминальні служби. Люди відвідують могили рідних, прибирають їх, несуть живі квіти, запалюють лампадки, читають молитви за упокій. Що слід робити на Троїцьку батьківську суботу? Традиції. Українські традиції Троїцької суботи поєднують елементи церковного обряду та народної культури. Ось кілька головних звичаїв. У батьківську суботу традиційно в храм несуть панахиду, поминальні продукти. Це можуть бути цукерки, хліб, соняшникова олія, крупи, вода, фрукти. Священику подають записки з іменами померлих, їх прочитають на літургії і запалюють свічки за упокій біля ікон. Відвідини цвинтаря. Люди йдуть на могили рідних, аби вшанувати їхню пам'ять, помолитися та прибрати місце поховання. Поминальні обіди. Після відвідин цвинтаря сім'ї збираються за столом, згадують померлих добрим словом. На стіл ставлять страви без надмірностей, часто пісні. Пожертви нужденним. Частину їжі чи грошей передають до храму або нужденним. Це вважається добрим ділом в ім'я померлих. Прикрашання оселі зеленню. Це готує дім до самого свята Трійці, символу оновлення життя і благодаті.
У п'ятницю напередодні варто відвідати цвинтар та впорядкувати могили рідних. У суботу важливо побувати на заупокійному богослужінні в храмі, залишити записку з іменами покійних, а також зробити пожертву. Після служби віряни можуть знову навідатись на цвинтар, запалити свічку чи лампадку, покласти живі квіти і тихо помолитися. У цей день заведено роздавати милостиню нужденним, адже добрі справи – найкраща форма поминання. У поминальну Троїцьку суботу потрібно обов'язково сходити до церкви і попросити Бога пробачити гріхи всіх померлих рідних. Говорячи своїми молитвами, ми відкриваємо для всіх покійних родичів райську браму. Щоб згадати померлих, потрібно передати записки з їхніми іменами священнослужителям ще до панахиди, яка проходить рано вранці. Подати записку з іменами близьких на згадку можна у свічковому кіоску. Церква називає людей, що пішли, не померлими, а усопшими. Адже душа людини безсмертна, а значить, вона просто пішла, а тіло людське усопло. Відмолювати гріхи небіжчиків і просити у Всевишнього вибачення для них можна вже у п'ятницю ввечері, коли у храмах проводиться велика всеношна панахида. Ця служба називається парастас. Вона довша і глибша за звичайну панахиду. Перекладається парастас як клопотання. Парастас – це єдиний засіб, коли родичі можуть підтримати покійного та покращити його потойбічне життя. У церкві під час богослужіння парастас може зняти з сім'ї родове прокляття. Для цього потрібно написати на листочку імена своїх покійних родичів першої лінії та до сьомого коліна. Якщо немає можливості потрапити у п'ятницю на заупокійну службу, можна подати записки з іменами в четвер. А у п'ятницю подають записки на ранкову суботню панахиду. У церквах на батьківську суботу заведено ставити свічки на спеціальний квадратний свічник – канун. Саме перед ним читають молитви за покійних. Свічки не можна ставити перед іконами. Зазвичай поряд з кануном розташований столик, куди можна покласти їжу. У п'ятницю перед поминальною суботою варять кутю з рису, печуть коровай, а вранці у суботу треба встати рано та спекти млинці. На поминальний день млинці обов'язково мають бути, а ще варять яйця. Їжу благословляє священик, і вона йде нужденним. Але не так, а з проханням помолитися за родича. Після служби можна піти на цвинтар, прибрати на могилах родичів. Там поміняти вінки, висадити квіти, чагарники прибрати, дерева посадити. Наші пращури помітили, якщо у цей день спекотно, то зима буде холодною. За повір'ями, на трійцю душі померлих на короткий час поверталися до своїх тіл. На могилках цього дня залишають цукерки, печиво, яйця. Частування залишають, щоб душа близької людини також могла відсвяткувати свято Святої Трійці.
Біля могили слід запалити дві церковні свічки. Їх можна поставити у скляну банку, щоб вітер не задув полум'я. Якщо немає можливості піти на цвинтар, то згадати родичів, що пішли, можна вдома, за скромним обідом. Пишне гуляння в цей день не можна влаштовувати, але готувати можна будь-які страви. Посту в цей день немає. У поминальні дні не можна говорити про покійників погано. Згадувати можна лише гарне. На поминальному столі не повинно бути ножів та виделок. Їсти можна тільки ложками. При поминанні заборонено говорити «земля пухом», кажуть «царство небесне». На поминальному столі потрібно залишити шматочок короваю з сіллю, щоб пригостити покійних близьких, коли вони прийдуть на поріг рідного дому. Вдома можна запалити церковні свічки і почитати молитви. Ця субота має ще одну назву – прощальна, коли всі у всіх просять забути образу. Тож вибачтесь цього дня перед собою, попросіть вибачення у своїх близьких і самі їх вибачте. Якщо день народження співпав із батьківською поминальною суботою перед Трійцею, можна свято відсвяткувати скромно або перенести на іншу дату. Не бажано влаштовувати пишне гуляння в поминальний день. Можна зібратися з рідними, друзями та поспілкуватись. Церква не проводить вінчання у цей день. На Троїцький поминальний день можна хрестити дитину. Обряд проводять у всі дні без обмежень. Офіційна церква дозволяє проводити хрестини в будь-який день. Неважливо, будній він чи вихідний. Дозволено також проводити ритуал хрещення під час посту та на Великдень. Є простий обряд, щоб залучити до себе гроші у батьківську суботу. Для цього в суботу потрібно покласти солодощі у кошик для милостині в церкві. Після служби поставте 6 свічок за упокій 6 своїм родичам. Ставлячи кожну свічку, потрібно просити Господа про упокій душі померлого, називаючи його ім'я. Після цього потрібно прочитати заупокійну молитву. А після молитви слід сказати в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Тіло в землю, душа на небеса. Тіло на землю, гроші в засіки. Раб Божий, ім'я родича, я за тебе молився Христу Богу, щоб він тебе в поселеннях райських упокоїв і кожним благом наситив, напитав, і ти про мене молися, щоб Господь мене тут на землі всяким благом напитав. Всі родичі мої, до вас молюся. Усі святі родичі наші від давніх давен років просіяли останніми днями, явлені і неявлені, відомі і невідомі. Пом'яніть нашу неміч і приниження, і молитвами вашими випросіть у Христа Божого нашого Та й ми, безбідно перепливши житейську безодню і неушкоджено дотримавшись скарбу віри, притулок вічного спасіння досягнемо і в ближньому обителі Батьківщини разом з вами з усіма, Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, йому ж, привінченим Отцем і Пресвятим Духом, личить невпинне славослів'я і поклоніння на віки вічні. Амінь. Якщо напередодні Трійці уві сні прийшли покійні батьки, то треба сходити до церкви та обов'язково до них на могилу. Якщо батько чи мати щось сказали, треба прислухатись до їх підказок. Вони можуть вказати, як вийти із важкої життєвої ситуації. Сон, де батьки посміхаються, обіцяє міцне здоров'я, успішне завершення розпочатих проєктів, прибуток. Напередодні великих церковних свят часто сняться віщі сни. Якщо приходять страшні сновидіння, то після пробудження треба сказати: куди ніч, туди і сон. Якщо вам сподобалось відео, поставте нам лайк, поділіться з друзями в мережах, а щоб не пропустити нове відео, тисніть на дзвіночок. Що не можна робити на Троїцьку поминальну суботу за церковними канонами? Цей день має духовне навантаження, тому є кілька речей, які не рекомендується робити. Не можна влаштовувати гучні гуляння та розваги. Це день скорботи, тиші й молитви. Не варто відмовляти у допомозі, якщо вас просять про милостиню чи молитву, краще не відмовляти. Заборонено працювати на землі, копати, орати, садити. Вважається, що це може потривожити душі померлих. Не можна сваритися, зловживати алкоголем, влаштовувати конфлікти. Це порушує духовну атмосферу дня. Не залишають їжу на могилах. Це пережиток язичницьких традицій, яких церква не підтримує. Краще передати страви живим нужденним, оскільки Господь неодноразово через слова священного Писання зауважує, що Він є Бог не мертвих, а Бог живих. Перед Богом усі живі. Єдине, що апостол Павло зауважує, що людині належить один раз померти, а потім суд для того, щоб дати відповідь, що зробив у своєму тілі живучи, чи доброго, чи злого. Водночас ми чітко прочитуємо в священному Писанні слова про те, що Господь прийде судити живих і мертвих. Якраз надії на той кінцевий суд, який подекуди в священному Писанні називається страшним судом, ми і надіємось на Господнє милосердя і тому завершуємо наші молитви за упокій. До зустрічі в нових відео!